Сімнадцять років у розпусті. Я підлітком іще була. Покинула я дім батьківський задля порочного життя. А потім храм в Єрусалимі. Не за паломництвом я йшла, а за новими відчуттями в святую землю попливла. Та в храм мене не допустила невидима чиясь рука. В притворі храму її ікона. Благала прощення у неї я. Іди за Іордан, там знайдеш спокій для душі. І я послухала її. В пустелі майже півстоліття, у повній самоті, в пості й молитві.
Про життя преподобної Марії Єгипетської людству розповів святий Зосима. Вона йому особисто розповіла про своє життя. З великої грішниці преподобна Марія стала великою святою і залишила яскравий приклад покаяння.
Батюшка, Марія Єгипетська залишила нам яскравий приклад покаяння. Мабуть, саме тому ми, ми вшановуємо її пам'ять у Великому пості.
Великий піст дається людині для того, щоб вона очистилася. І не тільки пам'ять Марії Єгипетської ми вспоминаємо, ми вспоминаємо і другі приклади, які показані через розслабленого, які показані через сліпих, хромих, яких Господь ісціляє і дає їм нову надію і можливість для очищення. Марія Єгипетська стала для нас тим прикладом, який дає змогу людині по-новому подивитися на Бога і по-новому роздивити себе. Тому і дається це, ця можливість славити такий приклад Великої Марії Єгипетської, пам'ять якої ми чествуємо в п'яту неділю Великого Поста.
Її історія життя вражає. Сучасній людині важко осягнути, що це все було насправді. Чому має нас навчити її життєє?
Читаючи життя Марії Єгипетської, Ми бачимо великий приклад падіння чоловіка. А саме в її образі ми побачили, що у дванадцятилітньому возрасті вона тікає від своїх батьків із дому для того, щоб бути самостійною і неуправляємою. Вона втікає в великий город Олександрію, де дається великій розпусті. Вона не задумовується над тим, до чого воно може призвести в її житті ця розпуста. І її приклад розбещення, який показується кожному із нас, він наводить нас на ту думку, що не лише в цьому направленню розбещення ми можемо согрішати, а й в других усіх направленнях, яких ми согрішаємо в своєму житті. Це не лише розпуста, це і їство, це і опивство, це і розговори, це і мислі, і желання наші, якими ми согрішаємо в своєму житті. Марія Єгипетська своїм життям показала нам, що вона достигла величини зміни і очищення людини в житті. Після сімнадцятилітнього блудства, розпутства, яким вона прожила в своєму житті, вона потрапляє до храму Господнього в Єрусалимі. І в цьому храмі Господь дає їй нову змогу для нового життя. І Марія Єгипетська, як і поначалу впадіння в гріх, в гріх, вона і приймає цю нову надію і цю нову змогу для того, щоб змінити своє життя. І сорок років вона проводить в пустині для того, щоб очистити своє внутрішнє состояння душі для зустрічі з найвеличайшим і найблагішим нашим Создателем, це Христом. І вона достигає цієї величини. Вона своїм життям показує людям тим приклад, які дуже часто говорять, що я настільки великий грішник, що мені вже ніхто не може допомогти. Адже так же ж дуже багато говорить людей, що я настільки великий грішник, що не можу спастися. Але Господь, показуючи її прикладом, дає нам надію на те, що, не взираючи ні на який величайший гріх, яким би ми не согрішили, Він дає змогу людині і змінитися. І для того, щоб і змінитися, нам іменно потрібно прийти до Нього в храм. От чому ми і празднуємо цей праздник в п'яте, п'яте Воскресіння, да, в п'яту неділю Великого Поста, щоб дати нам змогу ще в останні дні Великої Страсної Седмиці задуматися над своїм духовним состоянням, прибігнути до чина покаяння, яке Господь вручив кожному чоловіку для очищення, очистившись, зустрітися з тим же ж самим величайшим Спасителем нашим Ісусом Христом, для того, щоб з Ним розділити це величайше свято Воскресіння Христове на землі.